З початком повномасштабки Олександр втратив будинок, бізнес та зрештою своє звичне життя. Встиг лише врятувати сім'ю з-під обстрілів Харкова. Але сам у тилу не затримався. Замість продажу іграшок він обрав собі псевдо Шварц та пішов гвардійцем у піхоту, аби забрати у ворога своє.
Перший контакт був обалденний. <laughs> Йдемо на точку висадки і чуємо, хтось щось говорить. Ми такі, якою розмовляють? Російською. На позиції. Відтягнулися на позиції, сіли, чекаємо. Орки йдуть далі по посадочці. Такий, йде, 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 десь метрів за двадцять він виходить із-за дерева і такий: о, хохол! Ну, це були його останні слова. Ми його як з Ванькою як в'їбали по ньому. <laughs> Там пилюка піднялась така.
Бій за боєм, ротація за ротацією, Шварц прийняв важливе для себе рішення – карати ворога вже з неба. Він швидко опанував дрони і став справжнім жахом для ворога, від якого не сховатися. Гвардієць каже, що кожна вражена ціль – це помста за загиблих друзів та крок до такого бажаного мирного життя.
Запропонував перевестися до них в підрозділ. Там, він запропонував, там, ти, ми збираємося їхати на схід. Я, о, чудово, далі мені <laughs> далі не цікаво. На схід їдемо, я з вами. Мотивація у мене тільки одна – нищити підарів. Я їх просто ненавиджу. Ну, по-перше, вони зруйнували моє цивільне життя. І за них я бачу сина і дружину раз на півроку.